Обстріл Миколаєва суботнього вечора.
Велика кількість вікон пошкоджено і велика кількість дахів.
Розкажемо, як триває ліквідація наслідків атаки. Вберегти життя дітей та дорослих.
Безпека дітей, безпека народу – це понад усе.
Як ДСНСники вчили маленьких миколаївців основам мінної безпеки. Змагання, що об'єднує.
Тут близько 200 спортсменів приймають участь.
Як пройшов чемпіонат Миколаївщини зі змішаних єдиноборств. Сьогодні понеділок, 7 квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Минулої доби російська армія двічі відкривала артилерійський вогонь по території Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. О 10:03 зазнала обстрілу акваторія Очаківської громади, а вже вдень під вогнем опинилася Куцурубська громада. На щастя, постраждалих немає. Увечері суботи, 5 квітня, Миколаїв пережив чергову шахедну атаку. Як наслідок, вщент зруйновано 3 житлові будинки, ще 30 пошкоджено. Жертв вдалося уникнути, але 4 людини були поранені. Про наслідки атаки дивіться у репортажі Олександра Матюшенка.
Російська армія знову обирає нічний час для терору Миколаєва. Надвечір 5 квітня окупанти вдарили безпілотниками «Шахед» по передмістю. На жаль, сталося влучання у приватний сектор, а також відомо про постраждалих людей. Про всі подробиці з місця подій прямо зараз. Падіння уламків шахедів та вибухова хвиля призвели до двох пожеж у приватних будинках, які швидко ліквідували миколаївські надзвичайники. В обласному управлінні ДСНС Миколаївщини повідомили, що за однією з адрес загорілося житло, в якому, на щастя, не було людей. За іншою сталося займання газової мережі поряд із домоволодінням. Його також вдалося загасити вогнеборцям. Загалом до ліквідації наслідків від ДСНС залучалися 15 рятувальників і 3 спецавтомобілі, а ще аварійно-рятувальний загін. Вже зранку на місцях прильотів почали працювати комунальники.
Взагалі в нас три локації, де сталося ураження шахедами. На них зараз працюють наші комунальні підприємства. Це КП «Пілот», це КП «Елу», Комунтранс. Зараз працює один загін управління надзвичайних ситуацій міського і резервний загін піднятий, зараз теж вийде на допомогу. На зараз вже залучено більше двох десятків, коли зараз долучиться ще резервний взвод і там додатково викликані, то це буде під 40 працівників.
Атака знищила 3 житлові будинки, ще понад 30 хатин пошкоджено, повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Очевидці та свідки обстрілу розповідають, що це не перший удар у даному районі, але страх від того бере не менший.
Я встигла мигом вискочити, ну щоб я на секунду осталася, то що то було б нехороше. Чотири вікна, в той, де я спала, чотири вікна вилетіло. Можете представити, і ми з дідом спимо.
А ваш дідусь як?
Та слава тебе, Господи, спасибо Богу.
Вам вже надали якусь допомогу, скажіть?
Да, мы получили клеенку, рюкзачок, спасибо. Спасибо людям, спасибо, що откликнулись на нашу біду.
Прилетело вот через дорогу к нам, крышу сдуло, окна повылетали.
Прилетіло ось через дорогу до нас. Кришу здуло, вікна повилітали, двір весь, машину покоцало.
Вот двор весь, вы видите, машину тоже покоцало. Все разрушено, как бы сказать.
Повністю все знищено. Одна кімната лишилася цілою у всьому будинку.
Одна комната целая осталась во всем доме, как бы.
Ви не постраждали?
Я, ну, имею опыт, и я просто вовремя сориентировался и спрятался, короче.
Ні, слава Богу, я маю вже досвід, і я вчасно зорієнтувався і сховався. Мені пощастило.
Мне повезло.
А члени вашої родини?
Слава Богу, всі живі.
То, слава богу, все живы.
Жертв вдалося уникнути, підтвердили у Миколаївській ОВА, але 4 людини були поранені. Йдеться про 3 жінок і чоловіка. Станом на ранок 6 квітня стан в усіх стабільний і вони лікуватимуться амбулаторно. Водночас тим, чиє житло пошкоджено, наразі надається першочергова допомога.
Це зашивка вікон ОСБ плитами та накриття дахів водонепроникними тентами. Велика кількість вікон пошкоджено і велика кількість дахів. То, що дахів більше, аніж 30, то вже факт. А вікон, ну, звичайно, більше.
Ліквідація наслідків атаки може тривати декілька днів, додають у місцевій владі, оскільки шкоди окупанти наробили чимало. А також запевняють, допомогу отримують всі, хто її потребує.
Розуміємо, по-перше, температуру, по-друге, опади, і наступний тиждень весь погодні умови несприятливі, і нам треба якомога швидше зробити максимум робіт щодо ліквідації, накриття дахів, зашиття вікон. Тому зараз всі ресурси, які є, залучаємо до цих робіт.
У Миколаївській обласній прокуратурі вже відкрили справу за фактом порушення законів і звичаїв війни. Правоохоронці продовжують документувати російські воєнні злочини. З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Сьогодні вранці російські війська вдарили з артилерії по Херсону, внаслідок чого постраждала 31-річна вагітна жінка та її майже дворічний син. За словами очільника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, під час обстрілу снаряд влучив у будинок. Жінка, аби врятувати дитину, накрила його своїм тілом. Обоє опинилися під завалами, однак рятувальникам вдалося витягти їх живими та доправити до лікарні. Далі пряма мова керівниці медзакладу про стан постраждалих.
Каретою екстреної медичної допомоги до закладу були доставлені двоє постраждалих від мінно-вибухової травми. Це мама з маленькою дитиною, які мають мінно-вибухову травму, акубаротравму. У мами попередня гематома волосистої частини голови, забій коліна.
Дитина та мама обстежуються та будуть подальше лікуватися.
Атака Росії по Кривому Рогу 4 квітня стала найбільшою за кількістю загиблих дітей внаслідок одного удару з початку повномасштабної війни в Україні. Про це повідомила моніторингова місія ООН з прав людини. Як відомо, обстріл забрав життя 18 осіб, серед яких 9 дітей, більшість з яких перебували на дитячому майданчику в момент удару. Моніторингова місія підтвердила масштаби руйнувань і встановила імена загиблих дітей. Всі свідки нападу підтвердили, що у момент обстрілу в ресторані, що розташований неподалік, військових не було. Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк підкреслив, що такий напад є порушенням міжнародного гуманітарного права та закликав до швидкого розслідування того, що сталося. На Миколаївщині з 5 квітня стартувала щорічна нерестова заборона на вилов риби. Її мета – це збереження популяції під час розмноження тварин. Поліцейські спільно з екологами щодня патрулюють акваторії річок та лиманів. Вони перевіряють, чи дотримуються рибалки вимог законодавства. У разі виявлення порушень на місці складаються адмінпротоколи. Правоохоронці закликають громадян бути свідомими та не порушувати природоохоронні правила. Формувати всебічно розвинену особистість. Минулої суботи відома не лише у Миколаєві, але й в Україні. Академія дитячої творчості провела День відкритих дверей. Ліцей, який нещодавно визнали авторським освітнім закладом, презентував навчальні програми, майстерні та сертифіковане укриття. Більше про це далі розкаже Яна Циня.
Місце, де творчість не просто слово, а стиль життя. Миколаївський ліцей Академія дитячої творчості 5 квітня відкрив свої двері та показав, чим живе і надихає своїх учнів.
Сьогодні буде презентація нашого закладу, потім ми покажемо наше бомбосховище, обов'язково, тому що воно у нас сертифіковане, зроблено по всім стандартам. І покажемо класи, аудиторії, майстерні. І ми зробили виставку для наших батьків, що можуть наші діти.
Наразі в Академії дитячої творчості навчаються 840 дітей. Традиційний освітній процес тут гармонійно поєднують з різноманітними творчими напрямами. Учні можуть вибирати та змінювати протягом навчання види творчої діяльності, зазначає Світлана Вербицька.
Початкова школа Академії дитячої творчості відрізняється тим, що відповідно до авторської програми Ганни Матвієвої в наш типовий навчальний план вшиті такі предмети, як хореографія, театральне мистецтво, розвиток творчого мислення, малюнок та живопис.
Викладачі навчального закладу переконані, що через творчість учні не лише самовиражаються, а й краще вивчають основні важливі предмети.
Для того, щоб створити виріб з матеріалу, особливо от я про деревину говорю, треба дуже багато знати, бо в деревині є і фізичні, і хімічні властивості, технологічні, ну і так далі. От це треба знати. І займаючись мистецтвом, ми тим самим декоративним мистецтвом даємо можливість дітям Пізнавати і навчатися іншим предметам з більшою мотивованістю.
Ліцей активно залучає грантову підтримку. Кошти спрямовують на розвиток інфраструктури та покращення умов навчання, зазначає Світлана Вербицька.
Отримуючи такі гранти, вони спрямовані на розвиток нашої школи, бази нашої школи. І ось нещодавно, саме напередодні, ми взяли участь теж у виграному гранті під патронатом Норвезької ради, і які будуть спрямовані саме на розвиток бази нашої школи, нашого ліцею.
Батьки учнів Академії дитячої творчості говорять, що навчання в ліцеї допомагає ефективно розкрити творчий потенціал дітей.
Моя дитина звати Войтюк Злата, вона зараз навчається в четвертому класі. Ми закінчуємо четвертий клас, плануємо йти далі на п'ятий клас. І так як вона творча особистість, їй дуже подобається навчання в даній школі.
В Академії дитячої творчості прагнуть, щоб освіта була не лише якісною, а й цікавою. Заклад відкритий до нових учнів і готовий ділитися своїм творчим досвідом, говорить Ганна Матвєєва.
Хочу запросити всіх бажаючих ознайомитися з Академією дитячої творчості, інноваційним навчальним закладом всеукраїнського рівня і стати нашими учнями.
Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт trkmart.tv. На Миколаївщині ідентифікували кадирівця, який гвалтував неповнолітніх дівчат. Як повідомили у Нацполіції, слідчі встановили особу військового з чеченського підрозділу «Ахмат», який під час окупації Снігурівської громади викрав і утримував у покинутій квартирі двох дівчат 13 і 15 років. Він бив їх і чинив сексуальне насилля, поки ті не втекли на третій день. Нині зловмиснику повідомлено про підозру за порушення законів та звичаїв війни. Далі пряма мова.
За процесуальне керівництво Офісу Генерального прокурора слідчі поліції оголосили йому про підозру за порушення законів та звичаїв війни. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Наразі досудове слідство триває. Слідчі поліції роблять краще з можливого, аби встановити причетних до злочинів, скоєних росіянами на окупованих територіях.
Прикордонники врятували двох чоловіків, які заблукали в Карпатах під час спроби незаконного переходу кордону. Двоє чоловіків намагались обійти контрольні пости та перейти кордон з Румунією. За інформацією ДПСУ, 8 діб мандрівники блукали горами, поки не потрапили в заметіль. Зателефонувавши за допомогою, вони були знайдені прикордонниками та рятувальниками, які проводили пошукову операцію в складних погодних умовах. Чоловіків виявили і передали медикам.
У Миколаєві до Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки працівники ДСНС провели урок для дітей. Його присвятили розповіді про те, як розпізнати вибухонебезпечні предмети та що робити, якщо виявили небезпечну знахідку. Детальніше про те, як малеча вчилася основам мінної безпеки, дивіться далі.
У Миколаєві пройшов незвичайний урок мінної безпеки, де діти змогли відчути себе героями, познайомитися з технологіями та дізнатися, як зберегти життя. Захід, присвячений Міжнародному дню просвіти з питань мінної безпеки, організували рятувальники ДСНС Миколаївщини спільно з The Halo Trust та Центральною міською дитячою бібліотекою імені Шури Кобера та Віті Хоменка.
Сьогодні День мінної освіти, по всій області проводяться тематичні лекції з проведенням інформаційно-роз'яснювальної роботи серед дітей та молоді щодо поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Рятувальники та піротехніки показали спеціальну техніку, роботів, безпілотники і навіть підводні дрони, щоб навчити дітей основам безпеки. Усе це перетворилося на захопливу демонстрацію сучасних технологій у дії. Таким чином вони довели: знання можуть бути не лише корисними, а й неймовірно цікавими.
На жаль, на даний момент війна ще триває, і територія Миколаївської області входить в одну із найбільш забруднених територій вибухонебезпечними предметами. Тому саме правила поводження при виявленні з даними предметами дуже важливо. Дуже важливо знати не тільки дітям, а й дорослим. Дані заходи є дуже важливими, тому що безпека, безпека дітей, безпека народу – це понад усе.
Під час уроку діти дізналися, як поводитися при виявленні підозрілих предметів і зрозуміли: сучасні технології – це не лише для розваг, а й для порятунку життя. Їх навчали помічати небезпеку, не панікувати та діяти правильно. Рятувальники вірять, цей день залишиться в пам'яті малечі як яскраве свято знань та безпеки. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
На Миколаївщині відбулося спецпогашення марки з маяками Чорного та Азовського морів, включно з тими, що розташовані в окупованому Криму. Про це повідомили у Миколаївській ОВА та Укрпошті. Нагадаємо, серія «Маяки України» була започаткована Укрпоштою ще у 2009 році. Днями марка з руським заднім, тобто маяком Бузько-Дніпровсько-Лиманського каналу в Миколаївській області, була офіційно погашена. На марках представлені фото авторства Олександра Заклецького. А от дизайн марки, картки, конверта та штемпеля належить Оксані Шукліновій. Поштовий блок «Маяки України» випущений тиражем у 50 тисяч примірників. Запекла спортивна боротьба. Відкритий чемпіонат Миколаївської області зі змішаних єдиноборств 4 та 5 квітня зібрав сильних спортсменів з усієї області. Бійці мали можливість не лише позмагатися, а й показати свою майстерність, витривалість і силу духу. Як проходили ці змагання та які можливості відкриваються переможцям, дивіться у нашому сюжеті.
Понад 180 бійців зібралися на відкритий чемпіонат Миколаївської області зі змішаних єдиноборств. Змагання були присвячені Збройним силам України, а учасники протягом 2 днів могли продемонструвати свою силу та витривалість у боротьбі за першість. На захід завітали представники Миколаївської обласної військової адміністрації.
Сьогодні ми бачимо представників спортсменів зі всієї області. Ми бачимо багато глядачів і батьків, в тому числі, але загалом тут близько 200 спортсменів приймають участь. Це супер.
Змагання такого рівня, як регіональні чемпіонати області, які ми проводимо з різних видів спорту, з олімпійських та неолімпійських, є дуже вагомим внеском в соціалізацію наших дітей та молоді для того, щоб вони відволікалися від сьогодення і займалися своїм розвитком.
Президент Федерації змішаних єдиноборств Миколаївщини Андрій Мавродієв пояснює, що цей турнір є відбірковим етапом до чемпіонату України.
Ці змагання є відбіркові до чемпіонату України, тому спортсмени, котрі відберуться на чемпіонаті області, поїдуть на чемпіонат України, де вже будуть змагатися за вихід у чемпіонат світу та чемпіонат Європи у збірну. Попадуть у збірну і будуть далі працювати над своїми навичками і зростати. Минулого разу ми їздили на чемпіонат України, у нас було 61 учасник з Миколаївської області.
Протягом 2 днів було проведено близько 100 поєдинків. Змагання відбувалися на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
У нас є факультет спорту. І ми сюди залучаємо і завжди запрошуємо проведення спортивних змагань з різних видів спорту. Не тільки ММА, а й бокс був тут, і гімнастика, і волейбол, і баскетбол, і все інше. Тому ми відкриті для того, щоб сьогодні наш зал, він не просто був якимись меблями, приміщенням, а щоб він функціонував постійно.
Саме такі заходи, за словами Григорія Решетілова, формують не лише фізичну витривалість, а й патріотичний дух молодого покоління.
Тут на змаганнях у нас представники не тільки міста Миколаєва, а всієї Миколаївської області, тому що спорт розвиває дух, спорт розвиває наш патріотизм, і спорт розвиває наше здоров'я. І спорт – це наша молодь.
Кожен охочий може завітати на майбутні чемпіонати, щоб підтримати бійців та на власні очі побачити завзяті поєдинки. Слідкуйте за соціальними мережами Федерації змішаних єдиноборств ММА Миколаївщини і приходьте на змагання, щоб відчути справжню атмосферу боротьби. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
І на завершення прогноз погоди у вівторок, 8 квітня. У Миколаєві хмарність буде триматися до самого вечора. Без опадів температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 7 градусів. Вітер переважно західний, поривчастий. Середня вологість повітря становитиме 42%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться у коментарях своїм враженням від нової поштової марки, яка має відношення до історії Миколаївщини. Головне, пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.